Мої вітання всім чудовим практикам. Сьогодні базова практична вправа. Будемо шукати і співпрацювати дуже просто, так, із одною із мереж, геобіологічних мереж підземелля. Так, я вам швиденько покажу, що куди як. <laughs> Просто точніше нагадаю. Все дуже просто. Тут трошечки вітер, я буду туди далі відходити. Скоріше всього, вам чутно, коли я відійду, не буде. Тому максимально зараз скажу поближче до камери, а далі ви побачите, так, мої рамки, знаходження мережі і що взагалі я там буду робити, бо я сумніваюся, що мене буде чутно, бо вітер все ж таки гарний. Отож, що ж таке мережі підземелля? Ми роздивимося в теоретичних відео досить детально. Також мережі нового світу, вони також відносяться до підземних мереж. Що таке підземні мережі? Це як айсберг. Є наземна частинка, а є підземна частинка. Так ось підземні мережі – це айсберг, який йде під землю дуже глибоко, на декілька кілометрів. А над землею виступає зовсім трошки. Іноді це декілька сантиметрів, іноді декілька метрів, іноді декілька кілометрів, якщо він гарно очищений, якщо він гарно активований, якщо там супер енергії через нього проходять. Ми про це все детально ще поговоримо в теоретичних відео, добре? А зараз саме практичний момент. Тобто ми знаємо, що є геобіологічна мережа, так? Вона підземельна, тобто вона йде декілька кілометрів під землю. Вона може бути розташованою порівняно по, наприклад, сторонам світу, так? Наприклад, там північ-південь чи схід-захід, або діагонально. Так? Тобто уявіть собі квадратики, наприклад, шахову дошку, тобто це може бути прямі такі лінії, вертикальні, горизонтальні, згідно сторон світу, або можуть бути горизонтальними мережі. Так, ми це все ще будемо малювати і роздивлятися більш детально в теоретичних відео, щоб у вас було таке вже чітке, ясне поняття і щоб ви розуміли, що взагалі шукати, так?
Отже, наприклад, ви прийшли в місце сили, в ліс, на будь-який шматочок, який би він маленький не був, природи, так? В парк місцевий, там, де вам не соромно дістати, наприклад, свої рамки. У кого гарно працюють ручки, то ручки, тіло, будь ласка, так простіше, особливо на публіці. А мої рамки досить важкі, вони спеціально для роботи на вулиці, так, щоб вітер на них не впливав. Так коли я їх беру в руки, вони крутяться скажено швидко, віддають в руки, рука рухається. Тобто, кому здається, що я спеціально розкручую рамки, це не так. <laughs> Я навпаки намагаюся тримати так <laughs> нормально, щоб вони в мене не улетіли, бо вони в мене улітають, іноді аж важко тримати. Тобто я нічого не підлаштовую, все відбувається саме собою. Ось ви прийшли на природу, так як я. Мені тут сподобалося, я відчуваю, що от тут точно щось буде, так? Я можу взяти, наприклад, діаграму з геобіологічними явищами і подивитися, які тут геобіологічні явища є. І, наприклад, я визначила, що є геобіологічні мережі, так, які там, наприклад, наземні чи підземні, нового світу, ще там якісь, так, з фрактальною, без фрактальної бази. Так, собака моя риє землю, я вся в землі. Або просто ви прийшли і ви хочете попрацювати з підземною мережею у терапевтичних цілях. Ви прийшли сюди, взяли до рук рамки, чи маятник, чи через тіло, будь-яким обраним вашим способом, різні інструменти ви вже маєте. Питайте, чи є тут, в даному місці, поблизу мене, так? Чи, наприклад, кажете периметр, скажімо, в 20 метрах біля мене, підземні мережі. І, наприклад, ви отримали відповідь так. Далі берете діаграму, список, що хочете, підземних мереж і шукаєте, визначаєте, яка найближча підземна мережа до вас. А тут є підземна мережа, що пов'язана зі свинцем, так, бо в неї частота така сама, як у свинця. 319 виміру. Тобто вам випала свинцева мережа. Далі ви берете в руки рамки, повністю перебуваючи в намірі, Свинцева мережа 319 виміру. І дуже уважно і гарно слідкуєте за своїми рамками, або тілом, або маятником, хто з чим працює, руками. Або гукаєте, наприклад, тонкоматеріальну присутність, наприклад, дракони. Так, дракони Софії, звертайтесь до Софії, щоб вона вам прислала дракона, або працюєте з вашим гідом по геобіологічним явищам, особливо, якщо ваша місія берегиня землі чи вартовий землі, хранитель, то, скоріше всього, у вас такі гіди є і, можливо, навіть не один. Можна звернутися до тонкоматеріальної присутності представника підземних цивілізацій, Сабайя, здається, я вам напишу, так, я передивлюся мої записи. І тоді, якщо у вас дуже гарна комунікація саме через спілкування з тонкоматеріальною присутністю, ви просите її провести вас до цієї мережі чи до іншого геобіологічного явища, бо, в принципі, це одна й та сама схема дії. Отже, ви прийшли, ви спитали, чи є тут підземні мережі? Є. Визначили, яка? Свинцева. Далі намір. Шукаю свинцеву мережу підземелля 319 виміру. Вашим обраним способом, чи за допомогою тонкоматеріальної присутності, чи будь-яким інструментом, пішли її шукати. Коли ви її знайшли, так, ви можете прочитати в табличці кодів в теоретичному моменті, або в відео подивитися відповідні, так, що дає свинцева мережа. А що вона дає? Вона знімає різні блоки з нашої душі, вона очищує наше сплетіння земне, вона очищує пам'ять води в нашому тілі, вона допомагає звільнити деяких предків чи душів, що застряглі в астралі. Вона нейтралізує негативні кармічні зв'язки, знімає негативні кармічні кісти, очищує наслідки від анестезії або передюралю і знімає деякі негативні егрегори. Тобто досить потужна мережа, цікава. Отже, що я буду робити, так? Спочатку я налаштовуюсь, так? Наприклад, як мінімум, перевірили, чи ви гарно налаштувалися, чи ви гарно захищені, чи ви гарно відцентровані, заземлені, І в альфа-стані, та, тобто, щоб у вас все було чудово. Наприклад, де моя вертикаль? Де моя вертикаль? Де моя вертикаль? Де моя вертикаль? От. Так, я не знаю, на камеру. Видно на камеру. Вертикаль, моя вертикаль. Ось, вона рівнесенька. Тобто моя вертикаль рівнесенька, я вся відцентрована. Також я можу перевірити горизонталь, можу перевірити бокову мембрану, чи за допомогою рук, чи внутрішньої візуалізації, хто як працює. Головне перевірити, що ви гарно налаштовані, ви гарно відцентровані, ви в серці, заземлені, в альфа-стані підключені до вашого першого джерела. Ви впевнені, що ви захищені. Як мінімум, мінімально код Улайтру для захисту при роботі з геобіологічними явищами. Все. Далі, наприклад, взяли рамки. Так, от у мене сьогодні рамки, і я буду вам показувати через рамки. Так? Тобто ви повністю підготовлені, ваш інструмент також. Так? Наприклад, рамки можна покласти на землю, вдарити 3 рази об землю, дати намір на очищення, земля, в принципі, все забирає. Так як я на природі, тут саме все заряджається, очищається, все прекрасно. Так? Місце тут, в принципі, все чистенько добре, я можу легко працювати. Якщо ні, то можна очистити за допомогою різних ваших власних енергетичних структур, так, наприклад, частот серця, ваших крил, тору. Тор взагалі чистить прекрасно, меркаба. Це вам ви активуєте вашу меркабу, у вас активується ваше тіло світло, це і високі вібрації, це і ваш захист. Все, що там негативно, воно до вас просто підійти не зможе. Все те, що позитивне, навпаки, до вас буде притягуватися. Так? Тобто, хто з чим працює, ви це вже все знаєте. Тобто, всі активації, що вам треба зробити, чи перевірки зробили. Мінімальну коду лайтру. Це самий мінімальний варіант, або активація тору, активація меркаби, крил. Так? Все, ви підготовлені, відцентровані, взяли рамки. Далі пішли до цієї мережі. Коли ви до неї підійдете, вона буде там під деревом. Так, а буде вам видно? Буде. Воно буде під оцим деревом десь отут. От. Після того, як ви її знайшли, Визначаєте, чи вона забруднена, чи за допомогою вашої вертикалі, чи просто за допомогою ваших рамок. Так? Перше питання, чи вона забруднена, чи потрібно її якось очищувати. Взагалі всі підземні мережі, вони всі позитивні, і всі прекрасні, і всі мають терапевтичну дію. Тобто, коли ви їх знаходите, у вас є вільних 5, 7, 10 хвилин, ви можете на них побути, і купа різних терапевтичних моментів енергетичного характеру, ось, наприклад, як свинцева мережа, вам забезпечені, що дуже прекрасно, так? Ви і попрактикувалися і собі добре зробили. <laughs> Отже, перевірили, чи вона не забруднена. Бо якщо вдруг забруднена, щось може бути десь, так? Наприклад, такий елементарний може бути чинник забруднення, скажімо, в лісі ось тут, так, померла тваринка на цій мережі. І її душа, скажімо, неупокоєна, вона може якимось чином відхиляти ваш вертикальний план, а отже бути певною перешкодою забрудненням даної мережі. Що ви можете зробити? Допомогти їй піднятися в світло, так? І очистити мережу, очистити місце цього перебування, планету, і допоможете душі тваринці воз'єднатися з її груповою душею. Знову ж таки, варіантів, як це зробити, у вас все це є, так? Не будемо це занадто довго в деталі. Намагаюсь швидше. Отже, забруднена чи не забруднена? Якщо забруднена, або ви робите якесь очищення, або просто не користуєтесь даною мережею. Далі, чи вона активована? Якщо вона не активована, її активувати, як і всі мережі нового світу і підземелля, можуть тільки ті, у кого є божественні октави. Тобто, якщо у ваших божественних октав немає, ви активувати її не зможете. Ви можете звернутися до представника, так, підземних цивілізацій, тобто до тонкоматеріальної присутності. Якщо його ласка, <laughs> він може прийти, може активувати, і, можливо, такий варіант буде навіть кращий. Адже тонкоматеріальні присутності, вони зазвичай дуже високого виміру і октав, тобто їх дія часто навіть правильніша, ніж наша. Ми просто їх гукаємо в певне місце, щоб вони звернули на нього увагу і допомогли, так? А це як подзвонити там лікарю <laughs> і сказати, що там треба отуда втручання, зможеш чи не зможеш? І лікар скаже, ну добре, прийду, зараз зроблю. Так? Наприклад, вашій тваринці до ветеринара подзвонили. От щось в такому плані на енергетичному рівні.
Отже, якщо ви її активували, активувати як? Вашим наміром. Та ви стаєте на цю мережу і ви її активуєте, мінімум 3 рази проговорюєте, зазвичай воно активується. Коли мережа активується, вона може, наприклад, якщо вона була на початковому рівні декілька сантиметрів над землею, вона може вирости вверх декілька метрів або навіть кілометрів, в залежності від ваших октав, від вашої енергетичної потужності або тої тонкоматеріальної присутності, яка прийшла активувати дану мережу. І розширюється також, так? Тобто мережі – це як такі енергетичні стіни, так, паралельні, горизонтальні або діагональні, вони просто там або стовпчик, як вібраційні точки, так? Енергетичний стовпчик такий може бути. А тут стіни, мережі – це стіни, по суті, це стіни. І ці стіни можуть розширятися, так само, як і ваша аура, так? Тобто ці всі гармоніки, оці всі прошарки ваших енергетичних тіл, в основному вашого ефірного тіла, біополя, так? Так само і геобіологічна мережа, тобто це, вважайте, невидима енергетична стіна, що ось тут отак йде, вона діагональна. Тобто я шукаю, де ця мережа, я до неї прийшла, так? Мене палички до неї привели. Хоп, привели. Далі, чи вона забруднена? Мені каже ні. Далі, чи вона активована? Мені каже так. О! Чистенька, активована, прекрасно. Далі ви можете зупинитися, якщо ви хочете попрацювати зі своєю ясною кінестетикою, можете активувати ваші ручки чи ваші канали, наприклад, інтуїції, ще чогось, і пошукати вашими руками, де ця мережа, скільки там висота над землею, яка є щільність, яка ширина цих стінок, або допомогою ваших рамок, так, ви шукаєте вхід в стіну і вихід з стіни. Так? І ви бачите, наскільки вона, чи вона отака, чи вона отака, чи вона отака. Тобто це все дуже сильно індивідуально. Далі, вона чистенька, вона активована, якщо ви захотіли її відчути, повідчували. Далі, дозвіл на перебування в ній заради терапевтичної цілі. От ви, значить, бачите, що, наприклад, свинцева мережа, вона очищує, скажімо, ваше сплетіння земне. Так? Ви його активуєте, наприклад, часто для того, щоб працювати, скажімо, з кундаліні, або ви проходите ініціацію з земною кундаліні, так? Ви, наприклад, її тільки що пройшли, і бажано було б почистити ваше земне сплетіння. Чому ні? Тут свинцева мережа поряд.
Визначаєте, як вона йде, так? Який її напрямок, звідки і куди. Знову ж таки, це можуть бути точки світу, так, сторони світу, або діагональна. Дана діагональна, тобто ви визначили, що вона діагональна. Рамки сказали, наприклад, так, вона діагональна. Далі ви питаєте, звідки вона йде? В моєму випадку вона буде йти звідти і буде йти туди. Я не знаю, чи вам буде видно, коли я буду отам, тому я це зараз розказую наперед. Тобто, куди вона йде, звідки куди. Далі ви визначаєте, яким чином ваше положення тіла має бути на цій мережі. Так? Чи це стоячи, чи це лежачи, чи це сидячи. Куди голова дивиться? Зазвичай голова дивиться туди, звідки йде мережа. Звідки, а ноги куди вона йде. Ви можете за допомогою тіла це визначити. Я так, в принципі, стою на мережу і кажу, так, куди мені ставати от головою. І мені тіло повертає. Якщо у вас ще такої чутливості немає, то за допомогою рамок визначаєте, але вам кажу наперед, що зазвичай це звідки вона йде, туди голова дивиться. Тобто, якщо ви лягаєте, то лягаєте головою звідки, куди вона йде, а ноги туди, куди вона далі <laughs> продовжується. Так? Отже, ви знаєте вашу позу. Далі визначаєте, скільки хвилин там бути. Далі, наприклад, вам попалося лягти на 10 хвилин, чи там сісти на 3 хвилини. Ви сідаєте на цю мережу з правильною посадкою, куди голова, куди ноги, так? Визначили приблизно, та, скільки вам там хвилин. Подивилися. І далі стан, ваш стан повного прийняття, ваш намір на те, щоб вам почистили, наприклад, земне сплетіння, зняли з блоки з душі і там все інше, що робить ця мережа. Ви перебуваєте в цьому, приймаєте цей енергетичний догляд, дякуєте. Дякуєте, благословляєте, як хочете. Ну що, я думаю, зараз підемо в показ. Ну що, я буду ось там. Сподіваюся, що хоч щось буде видно, а можливо навіть хоч щось буде чутно. Так? Звісно, ви проговорювати не потрібно вголос, тобто ви можете все робити в голові. Так? Поїхали.
Отже, шукаю свинцеві мережі 319 виміру. Так, я спеціально стою, щоб мене було видно. Свинцеві мережі 319 виміру. Свинцеві мережі 319 виміру. Все, палички мене повели. Поїхали. Свинцеві мережі 319 виміру. Свинцеві мережі 319 виміру. Свинцеві мережі 319 виміру. Свинцеві мережі 319 виміру. Хоп. Ось вона. Чи вона забруднена? Чи вона забруднена? Ні. Чи вона активована? Активована. Активована. Так. Вона діагональна, діагональна, діагональна. Так. Кардинальна, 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 кардинальна. Ні. Звідки вона йде? Звідки вона йде? Звідки, звідки, звідки? Звідки вона йде? Звідки вона йде? Звідки? Звідки? Куди вона йде? Куди вона йде? Куди? Куди? Куди вона йде? Куди вона йде? Куди вона йде? Туди. Тобто ось така стіна. Так? Чи правильно я на ній стою? Чи правильно я на ній стою? Так. Чи ось так правильно? Ні. Ось так правильно? Орієнтація так? Так. Ось ця стіна. Сподіваюся, що було видно. Я намагалась дуже швидко, тому що взагалі не знаю, чи там щось видно вам, чи не видно, чутно, чи не чутно. Потім подивлюся вже в відео. Смисл дуже простий. Так, резюме. Ви прийшли на місце, хочете попрацювати з геобіологічними явищами. Або визначаєте за допомогою діаграми, які тут геобіологічні явища є, і визначаєте, з яким ви хочете попрацювати. Або, наприклад, ви хочете зараз опрацювати підземні мережі. Чи є тут підземні мережі? Є. Які? Визначили свинцева.
Пішли, знайшли. Забруднена, не забруднена, активована, не активована. Звідси прийняли рішення, чи працюєте з нею, чи ні, чи треба активація, як ви активуєте, чи треба очищувати, як ви очищаєте. Далі, куди вона йде, дозвіл отримання на процедури енергетичні, як вам сісти, лягти чи стояти, куди головою повернутися. Далі, на скільки хвилин сіли на цій мережі і отримали свій енергетичний догляд. Розслабились в повному намірі, присутності і, звісно, подяці. Велика подяка. Як варіант, невеличке підношення. Я завжди з собою ношу, наприклад, різні олійки. Вони високочастотні, їх дуже легко з собою носити. Іноді якісь фрукти, ну, взагалі все, що є. Але от олійки ідеально проходять. Різні. От я люблю дуже перцеву м'яту і інші. Вони всякі є, там і різні суміші є. Подякували. Або вогник вашого серця. Благословили це місце, благословили ці мережі, благословили всі царства, які тут є: рослинне, тваринне, мінеральне, так, стихії. Ті тонкоматеріальні присутності, яких ви призвали, якщо ви когось призивали, так, подякували, благословили, і все у вас добре. Пишіть, пишіть, хто наважується практикувати на природі, в лісах, а можливо навіть і не на природі, бо ці мережі вони є, в принципі, всюди. Звісно, їх легше знайти саме на свіжому повітрі, <laughs> скажімо так. Але все буває, все буває, все буває. Тому, ну, а в кого взагалі божественні октави, тобто ви можете їх самостійно очищувати, активувати, допомагати, наприклад, душам тих самих тварин або когось іншого піднятися в світло. Тобто у вас вже практик скільки всяких є, і що ви можете активувати просто своє власне, ті ж самі частоти серця, так, скажімо, що працюєте з вортексом, активували частоту очищення вортексу, ви допомогли і вортексу, а потім сіли і в центр цього вортекса він допоміг вам. Тобто це такий бартер, дуже класний. І взаємодія з планетою, взаємодія з живим тонкоматеріальним світом. І ну, це цікаво. І якщо ви захоплюєтесь даною роботою, то ця практика абсолютно для вас.
Я вам бажаю наснаги і отримання задоволення. Якщо немає задоволення, якщо ви робите це все, аби щось там навчитися, хоч щось там відчути, ну, це вже не той рівень. Та? Тобто, це вже якщо ви йдете в цю практику, то ви щасливі попрацювати з планетою, попрацювати з тонкоматеріальним світом, зробити щось корисне, хороше планеті, цьому місці, де ви перебуваєте, і собі. Це ганян-ганян, як кажуть у Франції, тобто виграш з обох сторін. Всі виграють від того, що ви повзаємодіяли тих 3, 5, 10 хвилин з невеличким місцем. Все, я закругляюся, майже півгодини, трошки довше, ніж я хотіла, але думаю, що я впоралась. Тобто, сподіваюся, ви побачили просто вживу, в швидкому варіанті, так, у когось це може зайняти значно більше часу, у когось ще швидше набагато піде, так, у всіх все по-різному, це дуже індивідуальний процес, хто як відчуває, хто з чим працює, який випадок, так, тобто якщо треба очищувати, якщо треба активувати, тобто це все значно довше, ніж просто прийшов, сів чи там ляг, посидів 3 хвилини і пішов. Тобто кожен раз це щось по-різному може відбуватися і відчуватися, і бути, тому тут немає якоїсь такої прям загальної схеми, що має бути от тільки так і ніяк інакше. Ідіть за вашими власними відчуттями. Головне, щоб ви були гарно відцентровані, щоб у вас все було дуже добре. Користуйтеся вашими мембранами, бо хотілося б почути, чи ви ними взагалі користуєтеся. Таки вертикаль, наприклад, дуже нам корисно. От. Дякую за увагу і чудової всім практики. Бувайте! Авах!